Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх, і ми продовжуємо огляд партій українських шахістів, які граються на індивідуальному чемпіонаті Європи. Сьогодні в центрі нашої уваги юний київський гросмейстер Ігор Самуненков, який в третьому турі грав проти португальського майстра Фіде Хосе Сантоса. Д чотири, кінь Ф шість, кінь Ф три, Е шість, С чотири, Д п'ять, Ж три грає Самуненков. Це каталонський початок. Забирає на С чотири португальський майстер, слон Ж два, С п'ять, два нуль і кінь С шість. У цій добре відомій позиції білі зазвичай грають або ферзь А чотири, або кінь Е п'ять. Але любителі швидко розміняти ферзів нерідко грають Д Ц. І після ферзь Д один, тура Д один, слон С п'ять партія прямо з дебюту переходить до багатофігурного ендшпілю. Кінь Б Д два грає українець, нападаючи на пішака. Чорні розуміють, що так чи інакше пішака цього треба буде віддати. Тому Сантос грає С три, погіршуючи пішакову структуру суперника на ферзовому фланзі. Після Б Ц він робить рокіровку, Самуненков ставить коня на Б три, далі просуває пішака на С чотири, слон Д сім, слон Б два, тура Ф С вісім. У білих значно більше простору, їхні фігури стоять краще і можна потихеньку накопичувати свою перевагу. А ось конкретний шлях, який полягає у взятті на еф шість і далі тура б'є де сім, який обрав Накамура в партії проти Прагнанандхи в інтернет-поєдинку дві тисячі двадцять першого року, для білих є досить сумнівним, оскільки після взяття на а один тура де вісім білі не можуть швидко консолідувати свої сили. Звісно, бити на де вісім погано, тому що далі чорна тура зайде на де один, тому тура де два зіграв Накамура, але після кінь е п'ять, кінь бе три повинен був віддати пішака С, далі тура С два, шах і тура С вісім. Незважаючи на повну матеріальну рівність, у білих дві легкі фігури, а у чорних тура і пішак, це положення для чорних краще, тому що все ж таки фігури білих тепер втратили координацію. Хоча Накамура врятуватися все ж таки зумів. Але в нашій партії Ігор Самуненков грає краще. Українець просуває пішака на а чотири, і ця позиція також раніше зустрічалась. Веслі Со проти Сюгірова зіграв а п'ять. В партії менш відомих шахістів було зіграно тура це сім, захищаючи слона, і тепер хід слон б'є еф шість точно не працює. Але Сантос зіграв слон е вісім. Ось так відбив можливу атаку слон еф шість тура де сім. Ігор Самуненков просуває пішака далі на а п'ять, після кінь де сім, кінь еф де два, тура а бе вісім, тура де це один І бе шість грають чорні. Білі не міняються, а просувають пішака на а шість, фіксуючи чорного пішака на сьомій горизонталі. Це вже потенційна слабкість. Кінь це п'ять грають чорні, відбувається розмін, е три, слон відходить назад на е сім, тура а бе один і еф шість. Самуненков реагує на послаблення пішака е шість, нападаючи на нього слоном. Чорні захищаються королем, кінь бе три, кінь бе чотири, ідея вилки на де три, але білі ставлять коня на де чотири, нападаючи на е шість, і після еф п'ять ставлять коня на бе п'ять, нападаючи на слабкого пішака а сім. Чорні все ж грають кінь де три і білі забирають на а сім. Тепер обидві тури по лінії С під боєм. Вочевидь, бити на це один погано, тому що після взяття на це вісім, тура це вісім, тура це один, у білих дуже потужний прохідний пішак А, який і вирішить долю партії. Тому краще відійти атакованою турою. І найкращим полем для неї було це п'ять. Тепер вибір у білих, але жоден з варіантів не дає їм переваги. Наприклад, якщо зіграти слон же два, тобто віддати якість і зробити ставку на прохідного пішака А, то чорні грають слон еф шість, після слон де чотири міняємось, тура це сім, слон бе сім, і тут чорним краще повернути якість, знищуючи потужного білого пішака, після кінь це вісім зі страшною загрозою потрійної вилки, просто тура бе вісім, шах і розмін на е вісім. Ми прийшли до абсолютно рівного турового закінчення. Якщо ж тут зіграти тура де один, то розмін на бе два, тура а вісім, і після кінь бе п'ять чорні також знищують важливого білого пішака, на дошці рівне положення. Але Сантос, який знаходився вже в цейтноті, обрав невірний хід. Він відійшов турою на це сім, контратакуючи коня. Спершу цей хід здається кращим, ніж тура це п'ять, але це не так. Тепер білий кінь відходить на бе п'ять, нападаючи на туру, чорні б'ють на бе п'ять, забирають на це один, і тут білим треба обрати найкращий хід. Вочевидь, Сантос вважав, що Самуненков забере на це один, турою або слоном. Давайте розглянемо ці варіанти. У випадку тура б'є це один, забираємо, б'ємо, і чорні акуратно відбивають атаку суперника на ферзовому фланзі. Вони грають тура це вісім, після слон бе два, слон еф шість, і бити на еф шість погано, тому що після точного шаху слон еф один, король б'є еф шість, тура чорних стає на а один, знешкоджуючи прохідного пішака, і на перемогу тут грають вже чорні. Тому в цьому варіанті білим краще уникнути розміну чорнопольних слонів, піти слон а три, з подальшим слон же два а сім, слон де шість також непоганий хід. Але чорні знову пропонують розмін, і тут логічне повторення ходів. Слон бе два, слон еф шість, на дошці рівна позиція. Якщо ж на це один забрати слоном, то тура бе це вісім, слон відходить, і все той же хід слон еф шість.
Після слона три, слон е сім, слон бе два також можна погоджуватись на нічию. Але цього в партії не сталося, тому що Самуненков зробив несподіваний хід слон е п'ять, не забравши коня. Українець атакує туру це сім, і тут у чорних вже справи кепські. Якщо піти тура бе це вісім, то забираємо на це сім і граємо тура а один з загрозою а сім. Чорний слон ніяк не може загальмувати білого пішака. Кінь дуже далеко від поля а вісім, тому краще зіграти кінь е два і після король еф один відійти на це три, атакуючи пішака бе п'ять. Але тут а сім, забираємо, б'ємо кінь бе п'ять і, що дуже важливо, після точного ходу тура бе сім слон залишається зв'язаним, пішак бе шість атакований і наступним ходом білі його заберуть, отримуючи технічно виграну позицію з зайвою якістю. Тому Сантос вирішив врятувати коня, зіграв кінь е два шах і після король еф один дві чорні фігури атаковані, відходить на це три, атакуючи туру португальський майстер, але українець розрахував цей варіант далі. Він забирає на це сім і, звісно, якщо побити на бе один, то буде взяття на бе вісім і пішака загальмувати чорні не встигають. Але ж можна знову відійти фігурою, атакуючи слона. Тура це вісім зіграв Сантос, і тут білі дуже точно та красиво закінчують цей форсований варіант. а сім грає Самуненко, віддаючи туру, і ходом слон бе вісім перекриває восьму горизонталь. Це кульмінація комбінації українського гросмейстера. Зупинити пішака чорні не можуть, незважаючи на те, що мають турою більше. Шах на це один не допоможе, тому конем дає шах Сантос, король ховається на же два, слон де шість, після а вісім ферзь забираємо, але ферзь, лише народившись, демонструє просто шалену активність. Стає на а два, нападаючи на коня та зв'язуючи пішака е шість. Тепер білі після відходу коня на е чотири можуть ще й забрати на еф п'ять. Це потрійний удар. Ну що робити чорним? Кінь це п'ять, але після слон б'є аш сім, Сантос, зрозумівши, що порятунку вже немає, здався. Дійсно, позиція чорних безнадійна. Останній шанс, спроба спіймати слона ходом же шість, відбивається точним ходом ферзь це два. Ось така блискуча партія Ігоря Самуненкова, в якій він продемонстрував свої найкращі шахові якості. Передусім, це гарна дебютна підготовка, тяжіння до ендшпілю і точна гра в заключній стадії шахової партії. В цьому поєдинку Самуненков перерахував свого суперника в довгому форсованому варіанті і закономірно та красиво переміг. Якщо ця партія вам сподобалась, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!